Успішний успіх або як не втратити свою ідентичність в погоні за трендами. Мене звати Чернова Людмила, і я дуже обожнюю людей, які самодостатні і впевнено все, якими цінностями вони обладають внутрі себе, вони все це реалізовують в своєму житті, роблячи себе щасливою людиною. Ідентичність – це те, коли я єсть такий, як я єсть, я розумію свої внутрішні цінності, свій досвід життєвий, свої знання, вміння, навики, задатки природні, яке в мене ДНК, до чого я схильний, я обожнюю своє хобі. І я точно знаю, що всім цим правильно оперую для того, щоб побудувати собі успішне і щасливе життя. І як, розуміючи свою ідентичність, не втратити її, коли ми включаємося в погоню за трендами, коли ми починаючі експерти, коли ми розуміємо, що у нас є таланти, коли ми розуміємо, що нам достатньо життєвого досвіду, освіти для того, щоб вийти в експертне поле, тобто вести експертний блог, наприклад. Але ми розуміємо, що у нас там 1000 підписників, а у когось мільйони. І ми рівняємося на них, бо тому що вони успішні, і ми розуміємо, що якби ми ніколи не будемо успішними, тому що ми інші. В цьому якраз і є ідентичність, тому що ми всі різні і ми інші. І потрібно цінувати свої цінності, ті, що в нас всередині. Тому що у кожного з нас є певні природні задатки, які є тим фундаментом, від якого ми відштовхуємося для того, щоб обирати професію або обирати те, що ми будемо робити, і це буде приносити нам і задоволення, і гроші. Тому що успішний успіх, я хочу, щоб ви це розуміли, різницю в цьому. Успіх – це певна точка, до якої ми йдемо. І ми можемо прийти в цю точку і відчути, що радість – це дуже мгновенна, так одне мимольотне якесь там щастя, шампанське на горі якогось успіху, і через пару днів ти вже відчуваєш, що вроді якби тобі чогось не вистачає. Чому? Тому що ми так сильно заточені на певний успіх. Наприклад, досягти якихось там кількості підписників, лайків, ми так залежні від цих лайків зараз, від коментів, як щоб нас не захейтили. Не потрібно нічого боятися, тому що успіх – це дуже мимольотна точка, а успішність – це коли ми, йдучи по дорозі до певної точки, до якої ми так наполегливо йдемо, тобто до успіху, ми на кожному етапі цього продвіження до цього успіху ми відчуваємо насолоду від того, що ми робимо, з ким ми це робимо, як ми це робимо, а робимо ми це з любов'ю. І це вже є щастя, тому що успіх і щастя – це різне. Можна бути Отримати успіх, але не відчувати від цього щастя. Але щастя – це вже успіх. Коли людина щаслива, вона вже вважається успішною. Так от, між успішністю і успіхом така різниця, що в успіхі, досягши успіху, ми можемо бути нещасливі, тобто це щастя короткострокове. А якщо ми вже щасливі, то ми точно успішні люди, тому що ми отримуємо задоволення від того, що ми робимо. І для молодих експертів і блогерів дуже важливо для того, щоб був успішний успіх, тобто, щоб ми були на вершині і відчували себе щасливими, для цього потрібно ніколи не зраджувати себе, своїй ідентичності. Тому що кожна людина, вона різна, і коли ми на когось орієнтуємося, то хтось це він інший, в нього своє ДНК, у нього своє виховання, батьки його так, не так же, як вас це точно виховували. У нього було різне оточення з вами. Да, ви, може, схожі тим, що ви в одній країні чи на одній планеті живете, да, цим ми схожі. Але дуже багато нас різнить. І ця різниця – це про нашу ідентичність. І всім молодим блогерам, експертам хочу сказати. Ви можете брати приклад з когось, як він туди досяг, але навіть якщо людина з вами цим ділиться, як він до цього прийшов, то це він прийшов, це його шлях, а не ваш. Можливо, ви прийдете до такого ж успіху, але шлях у вас буде інший, тому що вони не сповнені другого темпераменту, характеру, ДНК, емоцій і так далі. І люди будуть у вас різні на вашому життєвому шляху. Тому дуже важливо розуміти, якщо ви будете робити все самовіддано, з любов'ю, в команді, яку ви будете також підбирати під себе, якщо ви це будете робити добросовісно, планомірно і з душою, то ви обов'язково будете успішною людиною. Тому що саме зараз, я так вважаю, що на нашому ринку блогерів, експертів, самими важливими, значимими і маняще притягательними і цікавими експертами є тільки ті люди, які ніколи не зрадили собі, своїй ідентичності. Тобто вони впевнені і довіряють своїм внутрішнім цінностям і впевнено ці цінності приміняють в своїй практиці для того, щоб показувати: це я, і я це роблю від всієї душі з любов'ю для інших людей. І такі люди, експерти, завжди будуть рано чи пізно обов'язково успішними, признаними людьми. Тому що для любого експерта, який щось несе в світ, в соціум, який хоче поділитися чимось, а ідентичність – це якраз про те, що я маю цінності, і я цими цінностями бажаю поділитися з соціумом, світом, тому що я це знаю, і я цими знаннями і вміннями ділюся з іншими людьми. І це дуже круто. Я це так обожнюю, тому що людей, які дійсно можуть зберегти в цей такий час дуже складний, коли все дуже швидко, все таке, знаєте, трошечки фейкове. Дуже легко на один день запалити цю зірку успіху і потухнути. А от якщо ви будете крок за кроком, кожного дня, по чуть-чуть продвигатися до своєї цілі і отримати велику порцію щастя, радості від того, що ви робите для людей, тобто ділитесь. І це про щедрість душі. І для мене така внутрішня ідентифікація себе, ідентичність, тому що я роблю, бо я так думаю, я так говорю і я так роблю. Тоді це така красива, виходить, конфігурація, коли ми себе, свій особистий досвід, знання, все, чим ми маємо, свою харизму, ми все це даруємо світу, і це рано чи пізно принесе обов'язково дивіденди як моральні, тому що інколи спочатку приходять моральне задоволення, тобто лайки, але потім ми отримуємо матеріальне блага, і тобто це такий саме великий уровень самореалізації, коли ми займаємося і робимо те, що ми дуже любимо, і ще за це отримуємо і моральне, і матеріальне задоволення. Тому ніколи, ні при яких життєвих обставинах не предавайте себе, не зраджуйте себе, тому що завжди в світі, як про експертів говорять, якщо ви щось робите і хоча б один відгук, один голос Вселенної прийшов до вас і сказав вам «дякую вам за те, що ви робите», ви майструєте якісь там деталі, ви ріжете шкатулки, чи ви вишиваєте хрестиком, чи ви малюєте, чи ви плетете якісь красиві кофтинки, чи ви експерт-блогер, чи ви, ну, не знаю, розводите кури, продаєте яйця, чи ви психолог, чи ви там коуч, хто б ви не були, але якщо ви це робите з душою, коли ви це робите тому, що ви такий, ви насамперед, кожна людина, скажімо так, купує у нас емоційно або за гроші те, що він відчуває на почуття. Дуже зараз в світі, коли дуже багато всього фейкового, дуже швидкого і дуже такого неглибокого, все-таки людям хочеться, щоб це було чесне, щоб це було природне, аутентичне і щоб це було дійсно експертне. Тому, якщо спочатку одна тільки людина відгукнулася на те, що ви робите, це вже маленький успіх. Ви порадійте йому, йдіть далі, потім буде ще, ще, ще. І чим чесніше і відкритіше ви будете, тобто чим ви, щоб ви ніколи не втратили себе, свої цінності, свої ідентичності, що це я, і я роблю і несу в світ тільки те, що я можу, і я за це несу відповідальність.
То зрозумійте, ви завжди будете мати успіх і будете мати щастя, тобто ви будете відчувати себе успішною, щасливою людиною. Це дуже важливо, тому що просто прийти на вершину успіху, як ми говорили, побути там 2-3 дні, попити шампанського, попразнувати і розуміти, що ти не відчуваєш себе щасливим, що потрібно все починати спочатку. А це тому, що на кожному етапі, коли ви йшли до цієї цілі, ви не відчували радість, ви просто дуже спішили, щоб більше лайків, щоб більше коментів, щоб більше підписників. Оце така, знаєте, забіг такий величезний. Це коли ми якби щось доганяємо, бігом собі згрібаємо, тобто ми хочемо бистрого успіху. І коли я чую від клієнтів, коли мені говорять, ой, я не хочу цим займатися, це дуже довго, це такі мелкі, дуже маленька прибыль, я хочу швидко, я зараз хочу щось таке зробити, провернути, щоб в мене була велика прибыль. Мені завжди жалко таких людей, тому що все, що швидко, все, що велике, воно все дуже швидко втрачає свою радість. Але якщо кожного дня поступово скласти певний план, слідувати цьому плану і отримати насолоду від того, що ви робите, повірте мені, знайдуться люди, які будуть з задоволенням ждати ваш продукт, чим би ви не займались, і будуть вам вдячні як морально, так і матеріально. Що для цього треба зробити, щоб зрозуміти, що як підвищити свою впевненість в собі, як зберегти свою ідентичність і розуміти про свої цінності? Просто сядьте і зробіть 4 простих кроки. Перший. Проаналізуйте весь свій ресурс. Що ви робите краще за всього? Друге. Подумайте, а в чому ви могли б бути експертом? І дуже часто наше хобі може нам підсказати, в чому ми можемо бути експертні, тому що інколи ми щось робимо за гроші, а щось робимо без грошей. То часто те, що нам приноситиме дійсно задоволення, воно нам принесе колись і прибыль. Третє. Дивіться на себе, а що несете ви світу, в чому ви експерт і як ви виглядаєте. Тобто імідж, наш образ, який ми несемо в соціальній сеті, да, це також дуже важливо. Тому обов'язково у вас должно бути щось таке, що про вашу ідентичність, що це про вас і ні про кого іншого. І четверте, завжди будьте послідовними в тому, що ви робите, йдучи до своєї цілі. Коли ви послідовні, коли ви кожного дня робите все, щоб прийти до цієї цілі, не бігайте з одної точки, з другої, з третьої, ага, той успішний там, я хочу як той, я хочу як той. Ні, ви можете хотіти тільки того, що хочете ви. А для цього потрібно послідовно, потихеньку, шаг, крок за кроком продвигатись до своєї цілі, і ви будете щасливою і успішною людиною. Тому що дуже багато різних сфер, дуже багато різних галузей, де є дуже багато експертів таких, Але мало дійсно експертності. В експерті саме важлива його експертна думка, тобто те, що він знає глибоко і цими глибокими знаннями, опитом, досвідом ділиться з іншими людьми. Я вам всім бажаю, щоб ви відчували, яка у вас саме більша риса вашого характеру, темпераменту, ваших задатків, талантів є сама головна, і ви розумієте, що ви хотіли б цим всім, що вас наповнює, поділитися з іншими людьми. І я хочу, щоб все, що ви оце хочете, щоб у вас все збулося. Я також колись починала з маленьких кроків, з дуже маленьких, але з самого маленького свого шажочку до сьогоднішнього дня я роблю тільки те, що я роблю зараз. Тобто мені хочеться поділитися своїми знаннями з людьми. Я психолог, я практикуючий психолог, в мене частна практика вже біля 20 років, але я роблю одне й те саме. Я і удосконалюю себе в цій професії, і розвиваю в цій професії, і ділюсь знаннями тільки в цій професії. Хоча я малюю, в мене є дуже багато інших задатків, але цей задаток ділитися з людьми і робити їх щасливими, він є і емоційно прибильний, і матеріально. Тому я вам всім бажаю, вірте в себе, в свою ідентичність, в свої цінності, і з цією вірою в себе робіть сміливий крок назустріч тому, що ви називаєте успіх. І не думайте про те, що хтось інший досяг це по-другому, і ви ніколи не будете таким же, як він, бо ви не будете таким, як хтось. Ви будете такий, як ви, і це буде саме велика цінність, за яку люди будуть вдячні вам, тобто моральне задоволення, і будуть платити за вам за це кошти, тому що вони розуміють, що ви в цій сфері не просто експерт, а у вас є глибина експертності. Ваша ЛП.